Учні навчальних закладів Лозівської громади побували на відпочинку в Карпатах та взяли участь у різних розвиваючих активностях. Це стало можливим завдяки перемозі в національній премії вчителя Домаської філії Лозівського ліцею номер один Владислава Акименка.
В цьому році я брав участь в премії Global Teacher Prize Ukraine. В жовтні були оголошені результати. Я став переможцем номінації «Інклюзивність» від компанії «Уклон», яка підтримала цю премію і безпосередньо цю номінацію. Всі виграні кошти, весь грант було витрачено і спрямовано саме на проєкт, який мав умовну назву «Джаз інклюзивних змін. Зіграємо в Карпатах». Цей проєкт полягав в першу чергу в соціалізації, в інтеграції і е, оволодіння навичок командотворення дітям з прифронтової громади. Ось, а також до цієї поїздки в першу чергу були залучені мої учні, в яких я викладав в тому році. Це учні першого ліцею і учні, з якими я працюю зараз, це учні Домаської філії. І також паралельно діти ще окремі запрошувалися, які від, які відповідали заявленим категоріям і з якими я також мав досвід співпраці. Серед категорій це були діти, з, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти внутрішньо переміщених осіб, репатріанти, діти з особливими освітніми потребами, діти, які постраждали від війни і, і, і воєнного конфлікту.
За тиждень перебування в дитячому таборі Буковелі для тридцяти п'яти учнів Лозівської громади влаштували насичену програму, яка включала різні розвиваючі заняття та велику кількість екскурсій.
Для дітей були заняття, в першу чергу, це тімбілдинг і командотворення, і це воно відбувалося на свіжому повітрі серед Карпатських гір. Діти вчилися спілкуватися, встановлювати контакти, працювати в команді, приймати рішення і нести відповідальність за них. Це були заняття з медіаграмотності, це були заняття з української мови, хореографії, акторської майстерності. І це важливо в тому, адже кожна дитина, які були в цьому, в цій подорожі, які взяли участь в цьому проєкті, вони себе проявили. Кожен і кожна вийшли на, на сцену, показали свої якісь е, таланти, брали участь в е, різних постановках. Тобто всі були абсолютно е, залучені і включені у процес. Діти повністю сім днів відпочивали, ресурсилися, е, отримували нові емоції, ходили в гори, на водоспади, піднімалися на підйомнику, е, були на вершинах е, гір, е, також відвідали Гуцуленд. У нас була окрема екскурсійна програма в Яремче, окремо це були е, спа, комплекси, басейн з, з, з усім, усім, що тільки може бути. Це також були вечірні програми, активності. А, і, звісно, День Святого Миколая взагалі е, було дуже таке приємне, адже діти, діти після руханки на сніданку отримали подарунки від Миколая і, і листи, і емоції просто е, ну, не було меж. Це була, це були такі відкриті Посмішки, радість. Було а батьки оплачували тільки залізничні квитки, бо наскільки це було відкрито, ну, тобто не було такого, що комусь там, ну, щось не подобається.
За словами освітянина, суть проєкту полягала в тому, щоб розширити межі поняття інклюзія і показати, що це не тільки особливості здоров'я людини, а й дещо інше.
Та ранкова, бо поїхала до Харкова. У них з'явилися свої якісь такі, знаєте, різні компанії, гурточки, в яких вони перебували, бо це у нас там в них були свої гурточки, і в кожного гурточку був свій виховник, з якими вони займалися різною програмою. Забув ще додати і TikTok, вони знімали різні тіктоки, монтували відео, створювали роботи. Абсолютно в чому був плюс і, і найголовніший плюс, що кожна дитина була почутою, кожна мала змогу висловитися, кожна могла поділитися тим, чим вважала за потрібне, і кожна дитина була включена в процес. Показати інклюзивність, як, ну, от соціальну включеність, що всі рівні, що всі однакові, що всі ми різні, але ми е, маємо право на включеність, на інтеграцію в будь-які колективи. І от саме це широке поняття інклюзивності, не тільки що прив'язувати його до понять до, до здоров'я, а показати ось оцей спектр, адже е, діти можуть бути і не мати особливих освітніх потреб, але вони мають інші потреби, в першу чергу, в соціалізації, в спілкуванні, в, в комунікації, в встановленні зв'язків. І це було важливо от показати саме через цю програму і, і через цю подорож, адже навіть найрозважальніші заходи, там різні вечірні активності, але вони мали, ну, за собою мету показати е, дружбу, показати, от там, ну, відкрити різні такі проблеми, труднощі, про які б діти не могли б сказати отак просто в, е, під час е, спілкування.
Владислав Акименко говорить, спостерігаючи за дітьми, помітив, що на початку подорожі вони мало між собою комунікували, але вже перебуваючи безпосередньо у таборі, здружилися та знайшли спільні інтереси.
Це проект взагалі для дітей, про дітей і з дітьми. Вони якби робили те, що їм було цікаво. Вони не робили те, що е, хтось їх примушує. Вони робили ви, вибір, на який захід вони піти. Тобто не було такого, що от є, наприклад, там, ну, програма вечірня, так, вона одна, і всі подобається, не подобається, ти маєш йти. А, ні, цього не було. У дітей постійно був вибір, і вони приймали рішення, що вони будуть відвідувати, чому вони будуть навчатися, що їм цікаво, де вони хочуть затримуватися, чи, можливо, щось вони хочуть змінити.